Дивіться, коли на важелі перемикання передач присутні гумки або скотч, та людина має гроші, аби ви знали. Так, отакий Volkswagen з обкаточним пробігом. Скільки? 864 тисячі. 2,5 TDI-шка, LT-шка, 35. Значить, і починає казатися, просто ранішній запуск почався не так, як би хотілося. Дивимося відосик і зараз розкажу, в чому причина. От, як бачимо, зараз двигун рівненько працює. Ну, як на 900 тисяч це тільки обкатку пройшов. Є маленьке запотівання по бачку гура, але це, ну, взагалі мінімум з того, що може бути. Всі вакуумні шланжики поміняні, на клапаночки так само. Все прям фантастично. Оп-оп-оп. А що ж, відповідно, сталося?
Так не повинно бути. Я так гадаю, тепер. Ну.
Значить, а що сталося з ремінцем? Ролик 20 тисяч від'їздив, Інна. І на що то треба було оце бракувати такі деталі? А? От бачимо пружинка, а тут вона тріснута. Інший кінець. Видно чи не видно? Повірте на слово. Оцей ролик був добрий, але все-таки його замінили. Ремішок по контику і виставляємо кут вприску васею і згідно таблиці в Ельзі. Ну і відповідно коригуємо під зношення двигуна і насоса.